Головне, що вціліли прапори наші, а все інше, ну, в мене немає робочого місця на даний момент взагалі.
Вночі е, трапився обстріл, е, дуже масивний, дуже великий. Прильоти в приміщення будинку, в стіну і в кришу, пошкоджені автомобілі, пошкоджені вікна, двері, кабінети, мебель, вся продукція, весь товар, який був на вітрині.
Коли прийшла сьогодні на роботу, побачила, що моє відділення, на жаль, було зруйноване. Побиті вікна, побиті вітрини, побитий товар, все в склі, знаходили і уламки, постраждалих не було.
Мені подзвонили, сказали, що був приліт. І сказали, що прийшла прибирати. І я побачила, що вони нам натворили. Оце я побачила. Дуже сумно, що вони так роблять нам.